Олена зекало на зеркалі, заступниця глави МЗС України. Чи Європа і Росія забули про Україну? Я так не думаю. Насправді, Європа забула про війну, про наслідки війни та незахищеність через це. Це стосується безпеки чи бізнесу? для нас це справа безпеки. Звісно, це не стосується доходів. Йдеться про гарантії нашої безпеки та трубопровід, який ми маємо. Це певна гарантія для нас. Чому Трамп сказав, що Німеччина стане заручницею російських енергоресурсів. Тому що Німеччина буде отримувати понад 80 відсотків російського газу, нині вона отримує 60 відсотків з Норвегії Нідерландії, Нідерландів власного виробництва. Я маю на увазі, це доволі багато. Так. і це буде монополізація, а не диверсифікація. Чому монополізація? тому, що збільшиться кількість російського газу в Німеччині, і держави центрально-східної Європи втратять свою роль як транзитні країни. Ви думаєте, що Трамп на вашому боці Я думаю, що Трамп переслідує власні інтереси, але він точно розуміє, що Росія це загроза. Його інтерес в тому, що він хоче продавати зріджений газ у Європу, який значно дорожчий. Звісно, і це стосується бізнесу, а ми говоримо про безпеку. втрати від транзиту, яких ви можете зазнати через північний потік, 2 що вони означають для вашої економіки, економіки, яка і так зазнає втрат через конфлікт. Це власне те, що ми витрачаємо на нашу армію. І це те, як ми захищаємо свою країну від Росії без підтримки НАТО і американських баз на нашій території. Тож Україні треба подумати, що робити далі. звісно. Нам потрібна підтримка інших країн, інших союзників, щоб захиститися ви стурбовані безпекою ФРН? як питання безпеки Німеччини впливає на Україну у Німеччині є військові бази, і вона захищена п'ятою статтею договору альянсу. А ми ні. Тож, звісно, що ми менш захищені. Ви який гарантований об'єм транзиту газу через територію України ви б хотіли бачити, чи потрібен, щоб не виступати проти північного потоку? потоку-2»? Не думаю, що ми віримо в якісь гарантії, особливо з боку Росії. Є Будапештський меморандум. І що сталося з нами? Хто зараз допомагає нам захищатися? Ніхто. ніхто ми покладаємося на певну підтримку з боку Німеччини, щоб встановити мир в Україні. Але ми точно не віримо в жодні угоди з росіянами. Але Подивіться, як багато компаній за цим проєктом. німецькі, французькі. Це величезні європейські зусилля і, звісно, не спрямовані проти України. Звісно, це економічно життєздатний проект, тому що європейське законодавство не застосовується щодо нього. Вони можуть заробляти гроші без жодних правил. при цьому ми ж прагнемо повністю застосовувати європейське законодавство в Україні і діяти відповідно до нього і ще одне, що б ви хотіли побачити у 2019-му, коли цей проект фактично завершать. Це один з найбільш суперечливих проектів у світі, але схоже, що робота над ним просуватиметься. Ми все ще покладаємось на застосування правил і правових режимів щодо усіх проектів, зокрема і північного потоку. потоку-2». і ми думаємо, що це шлях вперед без санкцій. У нормальних правових рамках, які можна застосовувати для всіх гравців на ринку, ви б підтримали американські санкції проти німецьких компаній? Я б підтримала застосування директиви ЄС для ринку газу щодо північного потоку. потоку-2». дякую, що прийшли. Було приємно поспілкуватися і мені так само.